Осінь звичайної людини – це пожовкле листя, перші заморозки, а також зграї журавлів, що відлітають у теплі краї. А осінь ведучого телеканалу «Трофей» – це гриби, жор щуки та фінал чемпіонату з мотоперегонів. Саме на цю масштабну подію ми і запросили наших друзів, партнерів, провайдерів з різних міст України. Ви дивитесь події на телеканалі «Трофей». З вами я, Олександр Безрук.
дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під Києвом відбулися дві мегаподії цього року: фінал Чемпіонату України з хард-ендуро дві тисячі двадцять чотири та Кубок України з мотокросу. За традицією, компанія «Континент ТВ», яка дистрибутує в Україні і світі телеканал «Трофей», який в свою чергу є медіапартнером змагань, запросила на цей захід своїх друзів та партнерів, провайдерів кабельного телебачення з різних куточків України. Отже, в перший день чемпіонату України з хард-ендуро фінал змагань.
Отже, ви здалеку приїхали?
Конечно. Ми приїхали з Одеси.
Як добрались?
Добре. На поїзді.
Я, я, я зрозумів, що не, моно, що не на мотоциклі.
Але хотілося б.
Як перші враження від масштабу?
Вау! Ми приїхали! Доїхали. Не, все добре, дуже гарне свято.
Я так розумію, ви вперше на змаганнях саме такого формату.
Так, я вперше.
Очікування які? Ви розумієте, що на вас сьогодні чекає?
Так, я в передчутті великих змагань, доброго старту до файного фіналу.
Ну це для спортсменів, а для себе ви уявляєте, що на вас сьогодні очікує?
Враження великі.
Я так розумію, не уявляєте. Тоді зустрінемось в кінці нашої програми, в кінці сьогоднішнього дня. Я подивлюсь на ваші емоції.
Добренько, дякую.
Не перемикайтесь, буде цікаво.
А поки учасники змагань готуються до старту, гості в очікуванні неймовірних вражень.
Друзі, буквально за пару хвилин тут і зараз відбудеться старт. Першими поїдуть клас хард, другий медіум, третій лайти. Тікаємо звідси.
Діма, що тут відбувається?
Да. Відбувається грандіозна подія. Ось ви бачите, зараз гонщики стартують. Але, але, що головне, чому ми тут зібралися? Да? Ми запросили компанію «Континент ТВ», яка дистрибутує е, ряд тематичних телеканалів, от таких як «Трофей», «Тера», «Наука, Фауна», «Шість соток», «Фронт». І ми запросили друзі на цей захід. Бо зараз якби такі непрості часи, і дуже складно зібратися разом. І ми запросили наших гостей е, на цю подію для того, щоб вони окунулися в цю атмосферу, як знімають канал, як е, роблять, виробляють канал, що відбувається, да?
Щоб вони зрозуміли, як нам важко, в яких умовах ми працюємо.
Да, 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 осінь, да, свіже повітря, тут, тут багато людей.
Тобто день тільки почався. Діма, я сподіваюся, ми з тобою ще сьогодні зустрінемось.
День насичений, багато планів. Дивіться на телеканалі «Трофей».
Старт даний, і учасники наввипередки мчать до перемоги. Ну а гості тим часом переміщуються на іншу, не менш цікаву локацію під кодовою назвою «Стадіон», де знаходиться штучно створена смуга перешкод різної складності, і де учасники змагань будуть показувати свою вправність та майстерність. Під акомпанемент реву мотоциклів та драйвової музики з Red Bull Мобіля гості спостерігають за неймовірними трюками гонщиків та насолоджуються видовищем змагань.
Ось нарешті мені випала можливість скористатися своїм службовим становищем, бо я тільки по телевізору бачив, як людей катають на багі. Хух, поїхали. Зараз технічна зупинка, нам треба пересікти трасу, по якій будуть їхати учасники змагань. Увага туди! Ось нам дали відмашку, ми можемо їхати. Фух. Ми поки їхали, в мене в голові постійно крутився анекдот. А ти точно продюсер? Дуже-дуже красиві міста. Я зрозумів, чого це місце називається Карпати. Дякую тобі, друже. Що ж, а ми йдемо працювати.
Змагання продовжуються, ну а тим часом у наших гостей є можливість покататися на багі та квадроциклі та отримати свою порцію драйву та екстриму. А в кінці поїздки наших партнерів очікує гостинність компанії «Континент ТВ», яка побудувала табір на локації з найкращим оглядом траси змагань під назвою «Карпати». Тут можна перекусити, випити зігріваючого глінтвейну, поспілкуватися в колі друзів, ну і, звісно, спостерігати за майстерністю гонщиків, які долають різноманітні перешкоди.
Ага, цього дядька, здається, я пам'ятаю, пам'ятаю.
Фу.
А, доброго дня, я вас пізнав. Як доїхали?
Ой, хорошо. Я ще не думав, ну от тоді удивили мужики, да? За, за кермом.
Так, давайте відпустимо дівчинку, бо їй решту людей катити.
А що?
До побачення.
А зараз красива дівчина за кермом. І знову удивила. Удивила.
Е, я хотів інше питання поставити. Ви минулого разу мені просто погрожували, що приїдете додому, навчитеся і наступного разу приїдете, покажете, як це треба робити.
Ну я ж не думав, що ви так швидко зробите суперфінал цей. Я тренувався, чуть не попав у Ч П. Ну, на асфальті, на асфальті. А так нічого. Слідуючий год я точно вам тут шоу покажу. Е, і знову ж хотів напомнити, що компанія Маклауд очередний раз приїхала до вас привітати ваше шоу, вашу компанію. Дай Боже.
Дякуємо і чекаємо наступного року.
Дай Боже, розвивайтесь і мирного неба.
Ну, а там на вас чекають інші приємності.
Вау, какая красота!
Запрошуємо вас.
Дякую, дякую.
Погода видалася чудовою, змагання в самому розпалі, ну а гонщики показують неймовірну майстерність у подоланні природних перешкод.
Поступово усі наші друзі-партнери, покатавшись на багі та квадроциклі, переміщуються на локацію «Континент Т В».
Ну що вам сказати? Я, в принципі, байкер з, можна сказати, тридцятирічним стажем. Але я їздив на Яві триста п'ятдесят, на Чезеті сто сімдесят п'ять, і останній мій мотоцикл був Yamaha Dragstar чотириста кубів. Це я не знаю, який тут об'єм, але до газу доторкнутися неможливо, він одразу піднімає на козу. Трошки намагався загальмувати, я ледь не перелетів через переднє колесо. Таке, таке собі. До цього треба вчитися окремо. Фух, мене ж два кола зробив, руки трусяться. Клас! Просто клас! Може собі стати ендуристом.
Усі наші гості в цей день сповна відчули весь спектр емоцій від побаченого, зарядилися позитивними враженнями під час екстремальних пригод, насолодилися чудовою погодою та красою осінньої природи.
Як враження від заходу?
Огонь. <laughs> Я інакше й не скажу.
Що саме сподобалось?
Ну, все сподобалося. Ми, ми якби з сім'єю приїхали на ендуро вперше, тобто я це бачив лише там по телевізору, там з компа на Ютубі і так далі. Але ну, вживу побачити це, це дуже круто, цей звук, ці враження, тебе обкидає грязю, люди падають, люди сміються, ведучі веселиться, коротше, все дуже класно. Ну, мені дуже подобається, до речі, що тут дуже атмосферно, видно, що ведучий багатьох е, учасників знає, підшучує над ним, всі реагують весело, тобто, ну, дуже круто, дуже по-сімейному, мені подобається.
Ну, це ви бачили внизу, там, де з... з...
А коли ми отут от піднялись наверх, то у мене все, роз-, розрив шаблона окончательний, я не розумію, як вони сюди виїжджають, як вони там з'їжджають, як вони живі, але я бачу, що з кожним колом щось менше і менше людей.
А це прірва ця, біля якої стоїш, і туди важко, страшно дивитися, скажіть.
Я зрозумів. Ні, ну це, звісно, да. Ну, ще бачив мотоцикл, якого ви, та, витягли з болота, що втонув. Треш. <laughs>
Ну, а тут як зустріти всіх своїх колег, з ким ви знайомі тільки по офлайну?
А, ну це, до речі, теж приємно було. Ні, ну звісно, ми офлайн знайомі, там на інших телеком-конференціях зустрічалися, там на Тімі, на Укосі і так далі. Тут оп, знайомий, оп, знайомий, оп, привіт, привіт. Ну, наче, типу, і не домовлялися, але приємно завжди знайомі обличчя зустріти.
Скажіть від... Ну, скажіть відверто, Континент Т В – це не єдина дистриб'юторська компанія, з якою ви працюєте. Ще хтось щось подібне вам організовував? Мені просто цікаво, як одному з організаторів.
По-перше, не організовував, а по-друге, величезна подяка Континенту Т В, тому що це український контент.
Ну, типа, це не, з- не ретранслювати там Дакар з Африки або ще щось таке. Це ви, власне, створюєте контент, його дистрибутуєте, і це круто.
Юля, як враження?
Так. Емоції зашкалюють. Я дуже у захваті знаходжусь сьогодні. Багато адреналіну, не знаю, як у самих учасників. Дякую телеканалу «Трофей» за цю можливість побувати на цих змаганнях.
Тобто, тобі сподобалось?
Так.
Ще приїдеш?
Обов'язково.
Дуже будемо чекати на тебе.
Дякую.
У вас які враження від сьогоднішнього дійства?
Самі е, найбільші та найчудові. Е, взагалі не чекав такого свята е, спортивного, спортивних змагань, кількості спортсменів, організації е, та й всього найкращого.
Тоді в мене резонне питання, а що ви чекали?
Думав, поспілкуємося, е, порозмовляємо з усіма, е, побачимо старих друзів, старих друзів, поба- зустрінемо нових друзів, как би, та й відпочинемо.
А тут для вас такий сюрприз.
А тут, а тут сюрприз.
Ну, от класичне питання, що вас більш за все вразило?
Е, Вразило, що у нас зараз під час війни е, а все-таки проводяться змагання, е, так багато людей, е, так багато молоді залучено, і все супер організовано.
А ви звідки до нас завітали?
З Ужгороду.
З Ужгороду? То ви, мабуть, як колись на спортивних риболовних змаганнях була така номінація, як любитель дальніх странствий. Ви, ви майже далі всіх сюди їхали.
А, ну так, так.
Ну, розчарування, сподіваюсь, немає?
Ні, немає. З Анатолієм Михайловичем я знайомий вже більше двадцяти років. Ну, мені було приємно зустрітися тут, тому що, ну, в зв'язку з такими обставинами, що йде війна, з таким пригніченим е, всі станом, звичайно, і от такі от моменти, деколи вони трошки, ну, піддержують нас, а тим більше, що е, ми вже не бачили десь чотири роки, і от я був здивований таким от мероприємством, яке ви тут зробили. Е,
Тобто зовсім не пошкодували, що приїхали?
ну, звичайно, що ні. Тут я зустрів своїх старих знайомих, нові де познайомився.
Як дорога з Кропивницького до Києва? Виправдала себе?
Дуже добре, дякую. Ще хочу сказати, що велика вдячність континенту за запрошення, неймовірні враження, організація чудова, змагання неймовірні. Я вперше на такому заході, дуже цікаво.
От я тільки хотів спитати, ви вперше були на такому заході, вперше побачили все це?
Вперше побачила, дуже цікаво. Так що, якщо ще будуть запрошувати, з- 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 приїдемо.
Обов'язково, я вам відверто скажу, я не вперше це бачу вже в котрий раз, але ніяк не можу до цього звикнути.
Я ще взяла своїх онуків і дочку, то вони теж вдячні і у захваті. Так що дякуємо.
І вам дякуємо, запрошуємо ще. До зустрічі.
Також на змаганнях були присутні військові, і сам захід виконав благодійну місію, адже найголовніше в цей час – це допомагати Збройним силам України та бути надійним тилом для наших захисників. Ну а закінчився перший день феєричним концертом українських співаків.
Тож, не приховуючи гордості, на правах ведучого офіційно заявляю, що фінал чемпіонату України з хард-ендуро ми відбули на ура. І на такому ж куражі, як і наші спортсмени, ми входимо в другий знімальний день, а саме Кубок України з мотокросу.
Кубок України з мотокросу відбувся на стадіоні, який вже приймав міжнародні змагання з мотокросу. Мотокрос – це вид спортивних змагань, що проходять на спеціально підготовлених трасах із перешкодами, такими як трампліни, повороти, піщані ділянки та інші труднощі. У мотокросі гонщики змагаються на мотоциклах, які спеціально призначені для бездоріжжя. Це один з найпопулярніших видів мотоспорту, змагання з якого відбуваються на відкритих майданчиках або спеціальних треках, де учасники демонструють свої навички у швидкості, маневруванні та контролі над технікою в умовах складного рельєфу. У наших гостей була можливість спостерігати за змаганнями з найкращої локації закритої та відкритої частини трибуни, де увесь стадіон був як на долоні. Ну а паралельно була можливість підкріпитися та вболівати ще з кращим настроєм.
Вадим Анатолійович, в мене до вас запитання як до президента Федерації мотоциклетного спорту України. Як на вашу думку, як вплине те, що телеканал «Трофей» привіз сюди всіх, майже всіх українських телепровайдерів?
Це майже один із самих важливих заходів для мотоциклетного спорту України в цьому році. Ми в цьому році сьогодні проводимо завершальний етап змагань з мотокросу. Їх по всіх видах спорту мотоциклетного проведено майже сімдесят в цьому році. І для нас це дуже-дуже важливо. Але коли це відбувається саме по собі, в суспільстві прихильників мотоциклетного спорту, то це дуже і дуже вузьке коло. Для нас дуже важливо, щоб всі події, які відбуваються тут у нас, доходили до суспільства, щоб круг прихильників мотоциклетного спорту зростав. Тому трофею низький уклін і подяка.
Вам теж дуже дякуємо за організацію такого масштабного змагання. Дуже радий був вас бачити. Що ж, а ми йдемо далі.
Дякую.
А що нам скаже Біла Церква з цього приводу? Які враження?
Неймовірні емоції. Дякуємо Континент ТВ за запрошення. Просто кайф. Насолоджуємося і видами, і хлопцями, які вони молодці. Дякуємо.
Враження позитивні, дуже дякуємо. Позитивні емоції, гарний захід, гарний чемпі-, гарний чемпіонат, фінал. Ми вражені, надіємося, що ці заходи після війни, після нашої перемоги будуть проходити частіше і з, за участі міжнародних спортсменів. Я думаю, що Україна може гідно прийняти ці, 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 ці всі змагання. Дуже дякую.
Отже, пане Дмитро, підіб'ємо підсумки. Добігає другий день змагань. Скажи мені, кому взагалі прийшла така ідея, коли вам треба зібрати всіх друзів, не просто так десь, ну як класично, сидіти в ресторані, десь відпочивати, а от саме сюди.
Так, Олександре, Така ідея, вона давно зріла, вона давно зріла, тому що, як правило, ми спілкуємося з нашими улюбленими партнерами, але виключно по телефону. А от так от зібратися в неформальній обстановці, окунутися в атмосферу заходу, щоб наші партнери зрозуміли, як це воно не завжди просто знімається передачі для телеканалу.
Ну це ж вже не перший такий формат. Я знаю, що ви їздили і на компакт-спортінг на змагання, там дівчата стріляли з рушниць, і на багі каталися. Сьогодні було трошки інше, вони вже більш як глядачі просто сиділи і спостерігали за цим всім.
Ну, ми пробуємо різні варіанти, да. Тобто будь-який захід, який телеканал «Трофей», який ми готуємо, знімаємо, от вони всі яскраві, всі класні. Кожен захід, він, він настільки е, неперевершений, і тому ми хотіли, щоб наші партнери е, побували і на компакт-спортінгу постріляли, і от на хард-ендуро, і на мотокросі. Тобто відчули всі яскраві емоції.
На що ти натякаєш? Що наступного разу вони поїдуть на зіркову риболовлю?
Можливо, можливо. <laughs> Багато планів, багато планів, тому будемо готуватися, а час покаже.
Я зазвичай наприкінці програми кажу класичну фразу своїм гостям зірковим. За доброю традицією, що склалося, побажай що-небудь глядачам телеканалу «Трофей». А в тебе, тобі я скажу, Діма, а що б ти собі побажав на майбутнє? Як організатору таких <laughs> заходів.
Ну що, хочеться, щоб ще було масштабніше, яскравіше, цікавіше і перемоги нам.
Тож на такій позитивній ноті будемо закінчувати нашу сьогоднішню програму. А я нагадую, ви дивились події на телеканалі «Трофей». Сьогоднішня програма була присвячена, як це правильно сказати, «Трофей збирає друзів», який ми підв'язали, можна так сказати, під Кубок України з мотокросу, а також чемпіонат України з хард-ендуро.
Так, так.
Це вірно?
Так.
Я нагадую, що з вами, як зазвичай, був я, Олександр Безрук. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей». Бувайте!